Махначов Денис, е, компанія «КІАКСАР». Ну, у нас два елеватора. Один елеватор е, в Коростишеві, Житомирська область, другий елеватор місто Березань, Київська. Е, Хотів поділитися, ну, скажімо так, може, ще не довготривалим, я ж кажу, обслуговуванням, але вже в цьому році попрацювали на пелетному котлі «Греко Груп». Скажімо так, в тому році в багатьох були такі виклики. Ми, ну, елеватори в нас працюють, скажімо так, на зерно поклажодавців, тобто у нас своєї землі як такої немає, тобто ми надаємо послуги. В тому році в зв'язку з, ну, великим подорожчанням газу, скажімо так, рентабельність елеваторів була, ну, набагато нижчою, як хотілося б. І після сезону, тобто в нас постало питання перейти на щось інше. Тобто ми, ну, розглядали декілька варіантів, розглядали скраплений газ, розглядали пелетні котли, теж розглядали з прямим, скажімо так, подачею топочних газів, з теплогенератором, ну, скажімо так, з гасниками різними. І, ну, прийшли до висновку, ну, брати «Греко Груп». «Греко Груп» ми, виходить, теж, ну, вели десь місяць-півтора перемовини, після чого ми взяли два котла, взяли з запасом. Тобто в нас стоять, ну, радянського виконання сушарки Д С П п'ятдесят, по паспорту там достатньо п'ятимегаватного котла. Нами було прийнято рішення, що, ну, в майбутньому будуть заміна сушок, плюс ми планували, скажімо так, використовувати різні твердопаливні, скажімо так, ну, інгредієнти, не тільки пелету, а й, скажімо так, відходи від зерна. О, і, виходить, взяли шестимегаватні. Просушили в цьому році ми десь пшениці тисяч чотири на цих котлах, просушили соняшника десь тисячі дві, і зараз уже кукурудзу почали і сою паралельно. Що можу сказати? Ну, так як і сказав, як вас? Ярослав. О, як Ярослав сказав, да, температура потрібна, щоб була висока в котлі, бо пробували ми на соняшнику на понижених температурах, да, йде більше, скажімо так, ну, згорає погано продукт горіння і, виходить, дає слабий запах. Но якщо ми сушимо там пшеницю, пшениця можна сушити на сто - сто десять, кукурудза, соя, в принципі, ну, рекомендує там література сімдесят, ну, всі розуміють, що при сімдесят сушити сою сильно буде жирно, ми сушимо її там при дев'яносто, там плюс-мінус. Тобто таким методом сушіння запаха, ну, то есть цього всього немає. Хотів поділитися, ну, тут різні звучали, скажімо так, варіанти, хто чим топить. Ми, наприклад, в цьому році також зіткнулися, і питання були до «Греко Груп», чим же можна сушити. О, нам було сказано, ну, або там соняшниковою пелетою, або з деревини. О, ну, ми, скажімо так, вийшло так, що на ранню групу ми захотіли спробувати щось інше. Е,